Аго! Аго! Є тут хто? Я прийшла, щоб дізнатися. Аго! Відгукніться! Пане Дросельмаєре, тітонька Безе! Тітонька Суфле!
Час настав! Я знищу тебе, Лускунчику! Раніше ти був під захистом Дросельмаєра, а тепер тебе не зможе захистити це слабке дівчисько. Чарівна ніч почалася! Вона думає, що їй доведеться мати справу з маленькими писклявими мишками. Зараз вона забіжить, побачивши мене, велику і непереможну Мишильду!
Яка величезна миша! Відчепися! Відчепися! Геть!
Що означає геть? Велика і непереможна Мишильда перед тобою! Віддай мені цю іграшку!
Я не віддам тобі іграшку! Я знаю, ти зачаклувала її!
І тебе зачаклую, от тільки руки звільню, от тільки дотягнуся до тебе своїми зубами! Не дарма я згризла сотню книжок з чорної магії! Зачаклую! Віддай мені цю нікчемну іграшку, дівчисько!
Він не нікчемна іграшка! Він мій друг!